Ваша кров необхідна. Лікарня інтенсивного лікування міста Горішні Плавні запрошує донорів та тих, хто бажає ними стати, долучитись до поповнення банку крові. У четвер, 12 вересня від 8:00 у будівлі дитячого відділення відбудеться виїзний забір крові Кременчуцькою філією Полтавської обласної станції переливання крові. Аби стати донором, запишіться завчасно за телефоном 098 98 62 62 6 від 8 до 16 години з понеділка до п'ятниці у старшої медичної сестри лікарняного банку крові Людмили Андрієвської. Заплануйте здачу крові на зручний для вас час. Виникли питання? Телефонуйте та отримаєте вичерпні відповіді.